Українські війська щодня випускають тисячі снарядів по російських окупантах, використовуючи гармати, надані Сполученими Штатами та їхніми союзниками. Ця зброя виводиться з ладу після місяців інтенсивного використання або пошкоджується чи знищується під час бойових дій. Тому десятки артилерійських систем потребують ремонту.
Наш підрозділ займається ремонтом та обслуговуванням артилерії, а саме гаубиць М777, безпосередньо на вогневій позиції. Робимо ТО і усуваємо несправності, які виникли під час стрільби на вогневій позиції. Міняємо вузли і деталі, тобто ми справляємось.
Іноді страшно буває. Ну так, не складно.
Потужна робота гаубиці М777 потребує постійного техогляду, тому майстрам завжди є робота.
Наша артилерія працює дуже інтенсивно, наносить вогневе ураження, відповідно, і поломки стаються частіше. Ну і доводиться нам ліквідовувати ці поломки. Частіше проводимо ремонт і обслуговування.
На полі бою Збройних сил України все працює злагоджено. Техніка виконує свої бойові функції, так як знаходиться в надійних руках ремонтників-артилеристів. І навіть якщо виникають несправності, тут завжди вчасно і якісно відремонтують.